В цьому відео зробимо анімоване тло сайту. Знизу до верху будуть підніматись такі водяні бульбашки. Так це у нас буде виглядати. Така анімація. На робочому столі створимо нову папочку. Переходимо в редактор коду Visual Studio Code, створимо новий файлик, збережемо його в нашу папочку. Файлик назвемо index.html. І створимо файлик style.css. Відкриємо папочку. Я вставлю сюди світлину JPEG формату. І файлик index.html відкриємо в браузері, білий екран, тому що файлик у нас порожній. Якщо у вас встановлений Emmet в редакторі коду, пишемо в індексному файлику знак оклику і натискаємо клавішу Tab. У нас з'являється HTML розмітка. Далі підключаємо файлик зі стилями. В тегу body створимо тег ul. Тега ul буде клас з назвою тло. Всередині тега ul будуть li шки 15 штук. І всередині li шок будуть span и. Такий запис можливий, якщо у вас встановлений Emmet. Далі натискаємо клавішу Tab. І в нас з'являється тег ul, в нього є клас з назвою тло. Всередині 15 тегів li, і в кожній li шки є всередині span. Щоб встановити розширення Emmet в редакторі коду Visual Studio Code, переходимо сюди, натискаємо на ці квадратики. У нас відкривається панель, тут показується, які в мене встановлені додатки. Ось цей третій додаток Emmet він в мене встановлений. Тут в пошуковому рядку пишемо Emmet.
І нам показується розширення, які є за цим словом. Ось цей перший, він в мене встановлений Emmet. Тут є ще інші, можете попробувати їх встановити. Тут є кнопочка Install, натискаєте, і додаток встановлюється. Можна натиснути і подивитися, що це за додаток. Тут можна його видалити, Uninstall. Натискаєте на кнопочку Install, і додаток встановлюється. Переходимо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо margin padding 0, зовнішні і внутрішні відступи. В елементів списку заберемо стандартні стилі. Далі звертаємось до тега UL по його класу. Background дамо світлину. Вказуємо шлях до світлини. Світлина у нас називається 1.jpeg. Далі вкажемо, щоб світлина не повторялась, вирівнювалась по центру і зайняла весь простір тега UL. Ширину дамо 100%, висоту 100 VH на всю висоту вікна пристрою. Position дамо Fixed, зафіксуємо. Прижмемо до верху екрану топ 0 і до лівого краю left теж 0. Z-index дамо мінус 1, щоб тег UL був позаду всіх елементів на сторінці. Дамо Overflow Hidden, щоб елементи всередині не виходили за його межі. Зробимо його флексовим. І лішки всередині виставимо горизонтально на одинакову відстань між собою. Подивимось тепер у браузері, оновляємо сторінку. І в нас з'явилася світлина на екрані браузера. Далі звертаємось до спанів. Зробимо їх блочними, display block. Background їм дамо чорний з прозорістю.
Прозорість буде 0.2. І закруглимо кути на 50%. Далі будемо звертатись до тегів li по індексу. Звертаємось до першої лішки і звертаємось до спана всередині. Ширину і висоту дамо 80 пікселів. Далі дамо тінь. Колір тіні буде прозорим, скопіюємось тут. Темна прозора і прозорість змінимо на 0,4. І тінь у нас буде внутрішньою. Копіюємо цю тінь. Ставимо три рази. Перша, четверта тінь буде внутрішня, друга і третя зовнішня. Тут прозорість змінимо на 0,8. І ця тінь колір буде мати білу. Другу і третю змінимо прозорість на 0,2. Останню кому забираємо і змінюємо розміри тіні. Тут буде 7, 9 і 5. Тут буде 6, 8 і 9. Тут у нас буде мінус 5. Тут теж мінус 5 і 6 пікселів. І дамо Затримку виконання анімації мінус 0,2 секунди. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку. І ми бачимо зверху span першої лішки, перша бульбашка. Скопіюємо тепер ось це. Ставимо нижче. Тут ми будемо звертатись до другої лішки, до спана всередині. Нам тут потрібно змінити розміри ширини та висоти, розміри тіні і час затримки. Ще раз копіюємо. Те саме нам потрібно зробити для кожного спана. Це в нас буде третя лішка. Тут у нас буде 100 пікселів. Змінюємо розмір тіні. Затримки треба дати без нуля, 7 секунд затримка, в другої 5 секунд і в першої 2 секунди затримка буде. Анімацію пропишемо пізніше. Зберігаємо, дивимось в браузері, оновляємо, і в нас вже є три бульбашки на екрані. Копіюємо це. Я вставлю 12 разів для всіх остальних спанів.
Так, це у нас буде 15 ліжка. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5 та четверта. Добре, тепер потрібно змінити параметри. Тут буде 150. Тінь 10 пікселів. Тут 12, 17 та 10. 15, 15. Тут 12. Тут мінус 10. Тут теж і тут 12. І затримку тут ми заберемо. Тут у нас буде 50. Тінь 4. І затримку змінимо на мінус 6 секунди. Тут змінимо на 110 пікселів ширину та висоту. Тінь залишиться такою, як і є. А затримку змінимо на 10 секунд.
Тут буде 70. Тінь тут змінимо. Розміри тіні. І затримку теж міняємо на 5 секунд. Тут у нас 130. Тінь тут теж змінимо. Затримки в нас тут не буде. Тут в нас буде 40 пікселів. І затримку тут ми дамо 11 секунд. Тут 90. Змінимо тінь.
І затримка тут буде 4 секунди. 11 буде мати розміри такі, як і в четвертої. Копіюємо це. Заміняємо. І затримку дамо 3 секунди. 12 зробимо з розмірами п'ятої. Затримки тут не буде. 13 зробимо з розмірами першої ліжки. Затримку дамо таку ж саму 2 секунди. 14 буде 110 розмір. Тінь залишимо таку, як є, а затримку дамо мінус 8 секунди. І останню бульбашку ми зробимо з розмірами другої бульбашки. Копіюємо. Ctrl-C копіюємо і Ctrl-V вставляємо. Зберігаємо. Дивимось в браузері, оновляємо сторінку. І в нас на екрані є всі 15 бульбашок. Переходимо до загальних стилів спанів. Дамо їм анімацію. Анімацію назвемо Anime Span. 8 секунд буде тривати анімація. Плавність анімації буде лінійною і вкажемо, щоб анімація повторялась. Скопіюємо назву анімації. І в кінці напишемо виконання анімації. Вказуємо назву анімації.
На 0% і на 100% дамо Transform Translate по X, горизонтальна вісь 0. І на 25% ми дамо Transform Translate 30 пікселів. Скопіюємо і на 75% ми дамо мінус 30 пікселів. Зберігаємо. Дивимось в браузері, оновляємо. І бульбашки в нас рухаються вліво-вправо. Тепер ми дамо анімацію тегам li. Скопіюємо ось цю анімацію span а. Тут звертаємось до лішок. Вставляємо анімацію. Анімація тут буде тривати 12 секунд. І анімацію назвемо Anime Li. І напишемо, тут у нас буде виконання анімації. На нулю ми дамо Transform Translate по Y, вертикальна вісь. 100 VH дамо. Скопіюємо. І на 100% ми дамо мінус 200 пікселів. Зберігаємо. Дивимось в браузері, оновляємо. І бульбашки у нас всі разом піднімаються. Тепер нам потрібно прописати затримки тегам li. Затримки дамо такі ж самі, як і тегів span. Копіюємо ось це. І копіюємо затримку. І те саме робимо з усіма лішками, в яких span має затримку.
Тепер ми тако скопіюємо. Четвертий немає затримки, п'ятий має. Звертаємось до п'ятого, затримка 6 секунд. Шостий теж має. Затримка 10. Сьомий має затримку в 5 секунд. Восьмий не має. Дев'ятий має 11. Десятий має 4. 11-й у нас має 3 секунди. 12-й немає. 13-й має 2 секунди. 14-й має 8. І 15-й останній має 5 секунд. Зберігаємо. Дев'яту лішку змінимо з 11 на 8 секунд. Зберігаємо, дивимося в браузері, оновляємо. І бульбашки в нас рухаються з затримкою знизу до верху і рухаються по сторонах. Таке вийшло анімоване тло сайту. Водяні бульбашки. Якщо відео вам сподобалось, тицькайте ваші вподобайки.